Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Europa Universalis чотири за цього вже виходить Скандинавію, не Швецію. От, сьогодні у нас в планах продовжити розширення нашої держави на південь, тобто на північ Німеччини. І знову ж таки, якщо будуть дозволяти роки, вже будемо захоплювати території десь в Англії, у Франції або у Шотландії і Англії. Будемо бачити, як це в нас буде получатися. Ось, тому розпочинаємо. Проте, перш ніж розв'язувати війну з будь-якою країною, а я думаю, що в першу чергу це буде Померанія, тому що за неї вступається найменше держав, потрібно відновити наш пул рекрутів. Ось, так що нам треба зібрати ще сімдесят тисяч рекрутів. Розвиваємо, виходить, Осло, робимо цю провінцію більш розвиненою, аби можна було збудувати тут рекрутинговий центр і решту будівель. Рівень абсолютизму в нас практично на максимумі, на тому, на який він може стати, тобто майже сто пунктів. Ось цікаво, який він в інших країн. Тоскана знов кличе нас у війну, цього разу з Неаполем і Бургундією. Бургундію я оголосив нашим суперником, тому чому б ні, можна буде забрати багато дукатів. Зараз ми, ми оберемо армію і надішлемо її десь на береги Фландрії. Висадка пройшла успішно, тепер беремо в облогу Антверпен. Маю велику надію забрати у Бургундії провінцію Кент, аби мати плацдарм в Англії. Також можемо взяти нашу останню державну реформу, давайте подивимось, що тут є. Я думаю, що нам потрібна реформа, яка прибере втрату стабільності при смерті монарха. Давайте візьмемо її і йдемо далі. Нарешті маємо можливість взяти ранг імперії, у нас тисяча п'ять розвитку провінцій, беремо нарешті цей ранг, ми тепер могутня імперія. Отже, тепер всі культури ось цього скандинавського регіону, які є в нашій групі, вони у нас по замовчуванню прийняті, ось тут навіть немає опції відмовитись від них, і в нас звільнилось багато слотів під інші культури, скажімо, німецької групи. Є можливість взяти Османську імперію в наші союзники, беремо їх, покращимо відносини і давайте сподіватися, що вони допоможуть нам воювати проти Польщі в майбутньому. Народжується в нас такий спадкоємець, він мені не подобається, три один чотири. Я думаю, що є сенс його усунути і чекати наступного. Пограємось трішки в Петра Першого, будемо розвивати цю провінцію, в якій міг би бути Санкт-Петербург, виключно заради того, аби побудувати тут верф. Настільки ми не подобаємося світу, що Франція навіть додала нас до своїх суперників. Приєднуємо Ригу, скоро вона стане частиною нашої держави і впливу в Балтійському морі в нас стане ще більше. Також дивлюсь, пірати дуже добре тут функціонують в Балтійському морі, тому давайте відправимо наші кораблі на подавлення цих піратів і тепер будемо заробляти вже тридцять дев'ять. Тобто, в принципі, десять відсотків піратів ми задавили. А чиї це пірати? Це пірати з Англії, ага.
Але якщо так подумати, я дивлюсь, в Богемії вже дуже довгий час число рекрутів не змінюється, шістдесят дев'ять тисяч. Отже, це їхній ліміт. Тобто, в принципі, можна йти війною на Любек, простояти трішки в обороні, а потім вже наступати, оскільки в Богемії не буде рекрутів. Тому готуємось до цієї війни, війна з поляками може зачекати. Я думаю, вже можна починати. О, отже, у нас вже є казус беллі імперіалізм. Можна, в принципі, потім наступати на Англію. Тому спочатку Любек, потім Англія. Давайте оголошуємо їм війну. Вже йдемо в наступ на їхню столицю і включимось на мирному договорі. Отже, мирний договір у нас буде виглядати наступним чином. Беремо такі території, звісно, гроші скільки виходить, і виходимо з війни. Так, тепер нарешті в наших руках є Любек, оце торгове місто. Розвиток у нього чудовий, тридцять дев'ять, з цим можна вже жити. Націоналізовуємо всі ці території, в майбутньому будемо розповсюджувати наш вплив на решту територій. Я буду вчитися на помилках цієї війни. Отже, треба буде розмістити декілька фортець на півночі, аби вороги не проходили тут так легко. Богемія взагалі не в стані вступатися за інших членів імперії. Тому можна нападати на Померанію і також забирати Дітмаршен і воювати з Фрісландією, але, звісно, не за території, бо її території нам не дуже потрібні. Тому оголошуємо війну і йдемо воювати. Після цієї війни буде взагалі ідеальний момент, аби напасти на Польщу і Литву. У них немає ні рекрутів, майже солдатів також немає, і території в них величезні. Не бачу сенсу відтягувати війну з Польщею, звісно, османи не хочуть. Навіть попри те, що я надіслав їм дві з половиною тисячі дукатів на те, аби вони виплатили свої борги, вони не всі виплатили. І також в їхнього лідера є риса жорстокий, тому вони не хочуть нам допомагати. Ну, в принципі, впораємося без них. Добре, хоч що Венеція погодилась вступити в цю війну, а в неї якраз сто шістдесят тисяч вояків, навіть більше, ніж в нас. Не розумію штучний інтелект Європки, в столиці Польщі Варшаві, звісно, досі немає фортеці, взагалі ніякої. Її взяти це справа просто декількох місяців. Ось зараз, напевно, ми її візьмемо на третій місяць облоги, так взяли. Це водночас і смішно, і сумно. Нарешті підвищуємо до останнього рівня ось цю шахту, тепер вона нам буде приносити цілих дев'ять одиниць міді на місяць, і також ціна артилерії, в принципі, зменшується на двадцять відсотків. Це дуже добре. З-поміж того, добудовуємо до кінця місто Візбі. Не знаю, для чого нам всі ці великі проєкти, але мені здається, що мати їх всіх на найвищому рівні – це, в принципі, непоганий показник успішності країни. Поляки згодні підписувати з нами мирний договір, ось такий він буде. І також забираємо шістдесят вісім тисячних дуката, ось на таку ціну вони, в принципі, згодні в цій війні. Чудово, війна виграна навіть без допомоги османів.
Знову таки хороша нагода розпочати війну з Любеком, бо він досі заробляє досить багато дукатів в нашому вже торговому вузлі. І треба захоплювати, виходить, його і Гамбург. Теж дуже успішне імперське місто. Тобто розпочинаємо цю війну, столиця у Любека в Штади, тому її нам треба брати в пріоритет. Дивлячись на мирний договір, можна впевнено сказати, що торговий вузол Любек тепер практично повністю під нашим контролем. Дивимось на коаліцію, вона взагалі незначна. Мало того, ми взяли Гамбург і Бремен, окрім, в принципі, решток Любека, ось. Додали собі в районі ста розвитку в провінціях, це чудово. Знову виникає незрозуміла війна за спадок. Отже, цього разу <laughs> воюємо з Іспанією за французький спадок, і я не знаю, як ми мусимо вигравати таку війну, тому як тільки буде шанс вийти з неї, то ми з неї вийдемо. Я зараз дивлюся на мирну пропозицію, яку вони би хотіли влаштувати. Отже, вони хочуть, аби ми звільнили Померанію, це все як одна країна, і також Ригу. І це, в принципі, все, що вони зараз хочуть. Ось, тому я думаю... А, і Бранденбург також, тобто оцю провінцію. Ось три країни. Я, я не проти, я думаю, їх можна буде потім легко повернути, головне, аби Любек залишався у нашій владі. Ну, звісно, неприємно, але гра якось так працює, тому, тому будемо грати за правилами гри. Вони, звісно, дурні, мені не подобається таке, мені навіть вибору не дали, але що робити? З Ригою зараз будемо робити ту саму схему, будемо її васалізовувати і потім включати в склад нашої держави. Ну а щоб підняти нам настрій, давайте, напевно, нападати на Англію і будемо забирати в неї Шотландію. І потім також Ірландію. Отже, висаджуємось десь в Единбурзі і йдемо до перемоги. Отже, Англія готова здаватись, давайте будемо брати території по максимуму, скільки в нас вийде їх взяти, і трішки в Ірландії також. Сумніваюся, що можна взяти її за одну війну. А ні, можна. Якщо дуже постаратися, то можна. І особливо також острів Мен він мене цікавить, він дуже розвинений. Острів Мен ми захопили, тепер ми його націоналізовуємо і потім будемо брати всю Шотландію. Ну, окрім, звісно, самої країни. Англія згодна на мирний договір, все добре. Захопили дуже багато її територій. Ось, практично все, що в неї було, ось залишилось тільки три провінції в Європі. <laughs> Ось, і будемо потім воювати Шотландією, яка знаходиться, до речі, в альянсі з Нідерландами. Тобто, суто теоретично можна було б захопити і їхні частинки. Це цікаво. Не знаю, як ми будемо повертати Померанію, гарантії безпеки тут досі дає Іспанія, а вона тільки що оголосила нас своїм суперником. Тобто тепер вона гарантії не прибере. Не знаю, як ми маємо воювати за Померанію, але, можливо, навіть не, не, не судилося нам її отримати до кінця гри. Власне, на цю серію, я думаю, було достатньо подій. Нас чекає остання завершальна сьома серія по Швеції, тобто по Скандинавії вже. Ось, і в ній ми побачимо, чи вдасться нам повернути Померанію і як глибоко ми просунемося в Англії. В ідеалі взагалі всі частини Північного моря, ось тут її взяти. Ну, я з вами прощаюся до наступної серії, знову ж таки, останньої фінальної. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки. Бувайте!